Дітки, полічимо разом іграшки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього іграшок? Так, 10. А давайте тепер полічимо в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми з вами лічили в прямому і зворотньому напрямку. На якому місці стоїть паровоз? Вірно, на третьому. Полічимо у прямому напрямку від паровоза. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер полічимо від качки. На якому вона стоїть місці? Вірно, на шостому. 6, 7, 8, 9, 10. А тепер полічимо у зворотньому напрямку. На якому місці стоїть піраміда? Так, на дев'ятому. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На якому місці стоїть автомобіль? Вірно, на п'ятому. Полічимо від автомобіля. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Дітки, подивіться на наш чудовий акваріум. Хто в ньому плаває? Так, рибки. А якого рибки кольору? Зеленого і жовтого. А скільки рибок жовтого кольору? Так, 2. А зеленого? 4. А скільки разом? Вірно, 6. Молодці. Що лежить на тарільці, дітки? Так, сливи. А якого вони кольору? Сині і жовті. А скільки синіх слив, діти? Так, їх 4. А скільки жовтих? Вірно, 3. А скільки їх разом? Так, їх 7. Молодці. Що росте на яблуні, дітки? Так, яблука. А якого вони кольору? Червоного і жовтого. А скільки яблук жовтого кольору? Так, їх 2. А скільки яблук червоного кольору? Вірно, їх 3. А скільки всього яблук на яблуні? Правильно, 5. Молодці!
Дітки, скільки шпаківень? Так, їх дві. А скільки пташок? Вірно, 8. А як зробити так, щоб у кожній шпаківні птахів було порівну? По скільки? Так, по 4. Молодці! Дітки, погляньте на ці фігури. Давайте назвемо їх назви. Трикутник, квадрат, прямокутник і ромб. А як ці всі фігури ми можемо назвати одним словом? Вірно, геометричні. Ці всі фігури многокутники. Але є особлива група многокутників, які називаються ще чотирикутники. Це квадрат, прямокутник і ромб. Є фігури, які не мають кутів зовсім. Це круг і овал. Існують фігури, дуже схожі на многокутники, але виглядають вони по-іншому. Що ж саме їх відрізняє? Подивіться уважно на ці зображення. Їх можна розглядати з усіх боків, тому що це об'ємні геометричні тіла або ж об'ємні фігури. Давайте назвемо їх: куб, циліндр і конус. До об'ємних фігур відноситься також і куля. Молодці, дітки!